Пороблення і вроки. Чи може стати жертвою пороблення і вроків людина, котра живе в стані благодаті, молиться, приступає до святого причастя, сповіді? Чи можуть хвороба і інші нещастя бути результатом диявольського впливу? Без сумніву, деякі хвороби не мають природнього походження, тобто вони не викликані причинами, що містяться у нашій людській природі. З Божим допустом демони вчиняють негативний вплив на людей, надихаючи їх чинити зло, а інколи вторгуються в їхні тіла тим чи іншим способом. Одягніть на себе все Боже військове спорядження, читаємо в посланні святого Павла до Ефесян, щоб могти опертися всім диявольським підступам. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ефесян 6 глава 11-12 стишок. Цим повним Божим спорядженням, про яке говорить святий апостол Павло для християнина, є освячуюча ласка і чесноти. Саме це дає йому силу, щоб протистояти впливу диявола і його духів, а також визволитись від них. Про це пише апостол Павло: «Будьте тверезі і чувайте, противник ваш диявол ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи кого б пожерти. Противтеся йому сильні вірою, віддаючи, що таких самих страждань зазнають і брати ваші крізь по світу». 1 Петра 5, 8, 9. Що стосується зла, яке може впливати на наше тіло, на підтвердження того, що вони можуть мати диявольське походження, можемо послатись на Євангеліє від Матея. Чутка про нього розійшлася по всій Сирії, і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, сновид, розслаблених, і він уздоровляв їх. Матея 4:24. І ще, прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Матея 10:1. В Євангелії від Луки також говориться про деяких жінок, котрих Господь зцілив від злих духів і хворіб, в тому числі про Магдалину, з котрої вийшло 7 бісів.
В очікуванні на судний день біси, тобто демони чи духи диявола, мають певну свободу в своїй діяльності на землі. Це підтверджує, наприклад, фраза із книги Откровення, де описується саранча, що прийшла на землю, і дано їй, щоб не вбивала їх, але щоб катувалися 5 місяців. Катування ж їх, як катування від скорпіона, коли вжалить чоловіка, Откровення 9.5. Євангельські екзорцизми, тобто вигнання бісів, часто представляються у вигляді суто фізичного зцілення. Своєю силою і владою над бісами Ісус руйнує царство сатани і утверджує владу Месії, основною обітницею якої є Дух Святий. Бісові добре відомо, коли людина його відкидає. Владу виганяти бісів Ісус передав своїм учням разом із владою зцілювати від хворіб в чудесний спосіб. Якщо людина живе у стані Божої благодаті і дотримується заповідей, то їй нічого боятися бісів. Навпаки, вони її бояться і втікають від неї, як запевняє Дух Святий устами апостола Якова. Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Якова 4:7. У цьому випадку боятися слід не тим, на кого скеровують вроки чи пороблення, а власне тим, хто владою диявола намагається всіма способами нанести шкоду Божим слугам. І, власне, вони стають жертвами злих духів і потрапляють під їх владу рано чи пізно, в цьому житті чи в прийдешньому. І підтвердженням цьому ми знаходимо в Біблії: нехай і тисяча упаде біля тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе до тебе не підійде, ти лише очима споглянеш і кару грішників побачиш. Псалом 90, 6-8. Не біжіть до ворожки, а зверніться до священника. Чому погані речі трапляються з хорошими людьми? Про це розпитали отця-екзорциста Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви Володимира Лося. Насамперед маємо розуміти, що існує звичайна дія Злого Духа, пояснює християнам отець Володимир Лось. Йдеться про щоденні спокуси, якими той намагається звести людину, щоб вона перестала бути суб'єктом спасіння, тобто втратила будь-які шанси спастися в Бозі.
Коли дияволу ця справа вдається, так би мовити, з першого разу, він зводить людину з праведної дороги на грішну, і його діло завершено. Але коли людина має духовний потенціал, то тоді до неї застосовується надзвичайна, неприродна дія. Іноді Господь посилає нещастя і праведникам для ще більшого утвердження їх у добрі, акцентує священник. Таким чином, каже він, диявол намагається зламати людину в надприродний спосіб. Без Божого допусту нічого не відбувається. Чому ж Господь допускає такі речі? Бо хоче, щоб таким чином він прославився в цій людині. Праведник живе вірою, і якщо в його життя приходить біда, якісь випробування, праведна людина приймає їх як волю Божу. Якщо Господь це допускає в моєму житті, я їх повинен прийняти. І ці випробування, можливо, послані мені Богом для мого загартування, зміцнення моєї віри, щоб Господня слава проявилася в мені, каже отець Лось. Поширена практика, коли трапляється біда, люди не замислюються над своїм духовним життям, а звертаються за швидкою допомогою до знахарок і ворожок. На жаль, зазвичай священник є останньою інстанцією в таких випадках. Багато людей і до сьогодні шукають вирішення своїх проблем якимось магічним способом, щоб хтось відшептав, відлив, відстриг. Диявол завжди працює за схемою зраненої природи людини. Тобто болить, випив ліки, перестало боліти. В житті є біда, пішов до бабки, вона злила на віск, біда минула. Так робить грішна людина, каже священник. А Господь хоче, щоб ми жили праведним життям, в якому щодня на нас чекає духовна боротьба. Пам'ятаємо про 10 прокажених. І коли вони уздоровилися, Ісус сказав їм: «Ідіть, покажіться священникам». Ось до кого Христос нас посилає у наших бідах і хворобах. Маємо щодня проходити випробування, терпіти певні труднощі, негаразди, але разом з тим наближатися до святості. Та людина не хоче покидати старий світ, і в цьому контексті вона вирішує свої проблеми в простий спосіб. А диявол тут як тут, перший стоїть на допомозі. Власне, тому ті різні підшіптування, Зливання, гадання на правду є дієвими, але людина має чітко усвідомлювати, куди вона йде за поміччю. Є два вибори – або Господь, або диявол. Посередині немає. Якщо ви помічаєте якийсь неприродний перебіг захворювання, не біжіть до ворожки, а зверніться до священника, радить отець Володимир Лось. Священник-екзорцист може визначити, що хвороба має неприродній характер, і тут є втручання злого духа. Тоді отець здійснює оливопомазання та починає молитися, таким чином беручи ситуацію під контроль. Та хворий у міру своїх можливостей повинен співпрацювати зі священником, впустивши Бога в своє життя. І тоді Господь уже починає діяти у людині, зцілюючи її. З моєї практики, каже отець, я часто помічав, що після молитов на уздоровлення відбувається своєрідне загострення хвороби. Але такий стан – це ознака початку зцілення. В інших випадках рекомендується продовжувати лікування в традиційний спосіб, звернувшись за допомогою до лікарів. Але й тоді не варто забувати про молитву, яку вже молиться не священник-екзорцист, а молиться сама людина. Маємо також розуміти, що в подоланні хвороби в такому випадку потрібна співучасть лікаря, який лікує, священника, який молиться за хвору людину, і самого хворого, який також перебуває в молитві, приймає святе причастя. Якщо ж людина бездієва, чекає спасіння з неба, нічого не роблячи сама, це фанатизм. Люди часто шукають помічних молитов в тій чи іншій проблемі. Так робити не слід, бо тоді молитві надаються якісь магічні властивості. От помолився саме цю молитву і буду здоровий. Ні. Маємо розуміти, що молитва – це розмова з Богом, а не магічне заклинання. Проте в особливо важких обставинах життя священник-екзорцист радить молитися молитву, яку радив свого часу отець Піо. Це молитва на вервиці. Раджу молитися молитви з Псалтиря, 90-й псалом, 67-й псалом. Але найголовнішим є перебування в контексті сакраментального життя, сповідь, святе причастя, читання Євангелія. Тільки тоді ваша молитва буде мати силу. Відомий екзорцист колись сказав: найбільш популярними формами погуби людських душ, як би це не дивувало нас, є примітивні смішні методи – знімання уроків, скидання сірників, зливання воску, викачування яєць, гадання на кавовій гущі і тому подібне. Такі забобонні явища присутні чи не в кожній хаті наших сіл. Це дуже небезпечна річ. І кожна людина, яка це робить, нехай і не усвідомлено, викликає духа смерті. Так може статися, що хворому стає легше після виливання воску, страх минув, зникло безсоння, але пізніше дух смерті вічно переслідуватиме той рід. Тому, хто чинив так, треба у сповіді розповісти про це і відректися від духа смерті. Якщо виходить якесь ворожіння, то вірять, що з людиною станеться саме те, на що воно вказує. З цією метою також інколи виливають на воду розплавлене золото, віск, оливо. Сьогодні часто використовують віск. Ворожіння на воску є однією з численних інтерпретацій стародавніх магічних практик лиття на воду. У давнину вважалося, вода не бреше, якщо вилити на неї речовину, що швидко охолоджується, наприклад, оливо, віск, вона миттєво повідомить ворожці потрібну інформацію через відповідні фігури. Але найбільше те, що людей цим обманюють. Щоби позбавити дитину нічного переляку, над її головою ставили миску з водою, лили у неї розтоплений віск, а за формою вилитого визначали, що стало причиною страху. Після такої процедури переляк ніби минав.
Ніхто не знає напевно, від чого походить цей ритуал виливання воску, але відомо достеменно, ці магічні здібності передаються з роду в рід, а тих, хто перейняв подібні вміння від своїх батьків, бабусів чи дідусів, називають ворожбитами. Звернення за допомогою магів, ворожок та інших відвертих чи прихованих слуг сатани ніколи не проходить безслідно. Вдаючись до їхніх послуг, людина відкриває свою душу для впливу демонів, дозволяє нечистим духам увійти в своє життя або й у тіло. А найбільше тоді, коли дають нам щось випити. І це часто трапляється, коли роблять каву, її треба випити, а потім на цій гущі гадають. Коли пеленки чи одяг немовлят легковажні батьки несуть до ворожки, щоб злила віск, щоб відмолилася, то вони таким чином відкривають душі дитини для демонів і можуть скалічити її долю на все життя. Пізніше така дитина може умлівати в церкві, мати відразу до святих речей, і буде важко молитися, демони не допускатимуть її до святих тайн, її мучитимуть тяжкі депресії, спокуси до самогубства і тому подібне. Важко не помітити, що такі ритуали, вони є небезпечними. Безперечно, такі чесноти, як цінування людської праці і родинних зв'язків, шанобливе ставлення до хліба, повага до старших і пам'ять предків необхідно прищеплювати дітям. Але в чому криється небезпека такого ворожіння? Найперше в тому, що людина потрапляє в залежність від передбачення і втрачає свою волю, навіть якщо за ним нічого серйозного не стоїть. Ворожіння на кавовій гущі все ж впливає на людину, бо вона в це вірить. Людина вірить в якусь силу, яка править нею, стоїть їй за життям. Потрібно тільки підібрати до цієї таємниці ключик або знайти правильний підхід, і тоді можна буде зазирнути у своє майбутнє. Навіть людина, яка вважає, що не вірить у Бога або сатану, все ж вірить в таємничу силу, яка визначає її долю.
Але якщо Бог хоче, щоб люди у нього вірили і мали особисті стосунки з ним, то сатані все одно, вірять в нього люди чи ні, йому важливо, щоб вони перебували під його впливом. Для цього він одягає маски і готовий прийняти цілком невинний вигляд, мовляв, це жарт або якась гра. Але сутність і ціль його залишаються незмінними – заманити на загибель якомога більше жертв. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. І як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько брехні. Євангеліє від Івана, 8 глава, 44 стишок. Чому ворожіння на кавовій гущі, чи зливання воску, чи скидання сірників, ворожіння на картах є гріхом? Тому що той, хто ворожить, або той, хто дозволяє, щоб йому ворожили, звертається не до Бога, а до диявола. Ми шукаємо допомоги не у Бога, а у його ворога, а значить, ми ображаємо Бога. Крім того, не потрібно забувати, що, надавши нам послугу, диявол буде вимагати оплати. Коли нам допомагає Бог, Він це робить з любові до нас, а любов не потребує оплати і допомагає безкорисно. Диявол не любить нас, і коли ми звертаємося до нього за підтримкою, то він, видаючи себе за нашого рятувальника, насправді прагне знищити нас, і ціна, яку він вимагає, неймовірно велика. Ворожіння набагато небезпечніше, аніж просто марновірство. Сатана пропонує людині різні методи, які начебто дозволяють у майбутнє. І якщо багато людей звертається до ворожіння і в сучасної людини лише викликає посмішку, то інші такі, як ворожіння на різних за допомогою, набувають щоразу такого більшого поширення. Нерідко можна почути щось на зразок: люди в Україні давно вірили в Бога, але й займалися цим ворожінням, що це не суперечить Біблії, що в Біблії про це нічого не сказано.
Дорогі мої, виявляється, що можна вірити в Бога і в той же час не боятися Його. Можна, віруючи в Нього, творити гріх мерзенності. Можна вірити в Нього і в той же час не довіряти Йому. Можна зовнішньо сповідувати віру, але насправді бути безкінечно далекими від Господа. Ворожка, чи народний цілитель, чи бабка, що зливає на віск, що ворожить на кавовій гущі, часто дає своїм клієнтам якісь фото, зілля, образки, воду. До цих предметів чіпляються біси, адже будь-яка річ призначення для прославлення і служіння сатані стає місцем його перебування. Іншими словами, біси отримують право причепитися і використовувати такі речі для шкоди людині. Тому з такою магічними предметами треба чинити так, як радить Святе Письмо. Не вноситимеш гидоти до себе в хату, щоб не стати проклятим, як і вони, книга Второзаконня 7.26. Це попередження для всіх нас. Треба очистити свої оселі, офіси, міста праці від проклятих предметів, бо інакше при кожній спробі боротися з сатаною будемо і зазнавати поразки. Чому Святе Письмо забороняє будь-які такі практики магічні? Тому що вони суперечать волі Бога, заперечують владу Всевишнього і неможливі без залучення чи прямого втручання його ворога диявола. У катехизмі католицької церкви чітко записано: усяке вдавання до ворожбитства чи чародійства, за допомогою яких намагається заволодіти окультними силами, чи передбачити майбутнє, чи щоб заволодіти людиною і поставити її на службу над собою, навіть щоб цим забезпечити йому здоров'я, вступає у важку суперечність із чеснотою релігійності. Магія нічого спільного не має з Богом, бо за допомогою так званого ворожіння передбачення майбутнього неможливо прикликати ангелів, щоб використати їх у добрих намірах, адже ангели підкоряються тільки Богові. Ми можемо молитися до ангелів, просити їхнього заступництва, однак остаточно ці безтілесні створіння підкоряються тільки Богові і виконують тільки Його наші прохання тільки тоді, коли їм на це дозволить Господь. А демони завжди готові допомогти, щоб обманути і згубити людину, котра їх прикликає. Офіційне вчення різних християнських церков запевняє, що добрих чарівників, ворожбитів, бабок не існує. Немає також добрих духів, окрім ангелів, і немає злих духів, окрім демонів. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, то підпишіться на мій канал. Амінь.